Сьогодні, дітки, я пропоную вам послухати українську народну казку «Їжак та заєць» у скороченому варіанті. У казці ви почуєте таке слово, як борозна. Це довга та рівна заглибина в землі. Одного теплого літнього ранку їжак вийшов з дому, заспівав пісеньку і вирішив прогулятися полем, провідати, як росте його капуста та морква. Біля поля він зустрів зайця, який уже оглянув свої насадження. Їжак привітався із зайцем, але той гордовито спитав, що їжак робить у полі. Потім заєць помітив, що їжак міг би краще використати свої короткі ноги. І тут їжак образився. Він запропонував позмагатися із зайцем на випередки, запевняючи, що обов'язково обжене зайця. Заєць погодився і хотів одразу бігти, але їжак сказав, що йому треба поснідати, і пішов додому. Вдома він попросив дружину йти за ним. Їжак попросив її залишитися наприкінці поля і чекати на зайця. І ось їжак та заєць почали змагання. Їжак зробив кілька кроків і сів у борозні. Заєць добіг до кінця борозни, а їжачиха каже йому: «Я вже тут». Заєць біжить назад, а там на нього чекає їжак. І так бігав заєць дев'яносто дев'ять разів, поки на сотий не впав без сил. Тож, дітки, хто мені може з вас сказати, чи образив заєць їжака, чи ні? Правильно, він його дуже образив, сказавши, що в нього короткі лапи. Потрібно бути ввічливими з іншими людьми і ніколи не сміятися з їх недоліків. Тож, ця казка, дітки, вчить нас відноситися один до одного з повагою, а ще вчить винахідливості та вмінню приймати дуже цікаві рішення. Вчить тому, що від хвастощів і самовпевненості буває більше шкоди, ніж користі. Я сподіваюся, що ви не поводите себе так, як заєць. Тож, на сьогодні все. До нових зустрічей!